Салют, друзі, це Den Key. Сьогодні я вітаю вас з міста Бірмінгем, Велика Британія. Е, Закінчую тут свою двотижневу подорож по е, британським околицям, так би мовити. І я вирішив тут трошки зізняти. Бірмінгем – друге за величиною місто Великобританії. Потужний промисловий, діловий та індустріальний центр. Ну і також, а, звичайно, великий центр британського diversity, що ми з вами далі побачимо. Прогуляємося сьогодні містом, подивимося буквально його центр, бо часу в мене небагато. Я б сказав, що Бірмінгем – місто зручної інфраструктури. Відходиш п'ятсот метрів від центральної станції, вісімсот метрів від даунтауну, і відразу що це? Відразу базар. Дивіться, як зручно. Помідори, огірки, спеції, якісь там шкарпетки, мобільні телефони. Я вважаю, що це дуже зручно. Я вже, знаєте, живучи в Німеччині, трошки і а, фу, зіскучився за таким. Ну дивіться, ну це ж просто от десь в Царичанки могло тако, могло тако бути. Але і сумки, і тканини, і все, що хочеш. От все ж таки Британія, вона якось, якось ближче мені, рідніша навіть, ніж оці всі вилизані європейські столиці. І прямо за базаром такий пустир. Називається він на мапі Смітфілд, а, фу, поле ковалів або що. Але що тут насправді відбувається, незрозуміло. Можливо, якісь також ярмарки приїздять, або цирки, або що. Вдалечині он паркінг. Та зона все ж таки виглядає дуже безлюдно. Хоча, я думаю, класно туди от залізти, там поскейтбордити чи ще щось, якимсь індастріалом позайматись. Що також, я вважаю, це частина хорошої інфраструктури, коли, знаєте, є трошки гармидеру, не вилизано все, як в Голландії, а є такий простір для, для душі, для справжньої розваги. Ну і автобуси тут сині, як ви бачите. Так, давайте завітаємо в Міністерство державної безпеки Китаю, його філіал, або, вибачте, як це кажуть тут, у Чайнатаун. От бачите, тут все прикрашено такими традиційними гірляндами. Ну і, звичайно, ні для кого не секрет, що в кожному такому компактному місці проживання китайців, а китайська влада має своїх шпигунів, власну китайську владу, власну неофіційну поліцію, яка вирішує всі питання в комунах. Я а, про це чув не лише з новин, я навіть спілкувався з деякими китайцями по Європі, у Берліні та у Будапешті, і вони підтверджують, ну не так прямо, що так, так, є, так би мовити, завжди старший, такий умовний, який допоможе в вирішенні питань. І навіть вони можуть вирішити допомогти питання з місцевою владою.
Ну, приємно. Шкода, що нема такого сервісу у нас, у українців. Вийдемо на таку невеличку зону максимальної толерантності. І от бачите, як дивно поєднуються фрагментики старих якихось будівель, якесь е- конструктивістське одоробло, сучасні торгівельні центри, вон якийсь недолугий, так би мовити, культурний експонат. Щось вилітають у мене слова з голови. Але от все така абракадабра виходить і створює такий е- вигляд міста. А от така велична споруда Grand Central Shopping Center. У п'ятнадцятому році надбудували її над залізничною станцією. І е, власник її наполовину це канадський пенсійний фонд. Ось така історія. Ну, а я продовжую гуляти цими нескінченними вулицями з нескінченними магазинами та торговими центрами. Victoria Square. Центральна площа міста і перед нами міська ратуша. Ну, до речі, в цій же будівлі знаходиться і якийсь музей, і ю кей Front Office, і ще багато-багато чого. Ну, до речі, тут ходять трамваї отакі синенькі, що дивує. От і, власне, сама пані Вікторія, королева, яка правила половиною дев'ятнадцятого сторіччя, в честь якої назвали навіть цілий відрізок тієї епохи розквіту величі могутності Британської імперії. От тут, на жаль, бачите, урбаністи проходили повз, присісти ніде. Люди там десь на якихось підмостках осідають, фонтани займають, але тут ми бачимо такий шматочок більш-менш натуральної Британії. Навіть он цілий квартал зберігся.
Бірмінгем – друге за величиною місто Великої Британії після Лондона і справжній промисловий центр країни. Його часто називають містом тисячі підприємств, адже саме тут у дев'ятнадцятому столітті відбувався справжній бум індустрії, виготовляли все – від гудзиків і прикрас до парових двигунів та зброї. Завдяки цьому Бірмінгем отримав репутацію майстерні світу.
А зараз перед нами сучасна будівля однієї з найбільших в Європі бібліотек. Споруда зліва – це Hall of Memory, зала пам'яті. Зайдемо в бібліотеку, подивимось, що там. Що ж, непогано, як для бібліотеки. Величезне фоє, туристична інформація, магазин. І це все книжки. Ха-ха. Так, неймовірно. Дійсно неймовірно.
Так. А для того, щоб взяти книжку, не треба бібліотекар. Ось такі стоять автомати. І можна повертати книжки, брати книжки. Бачите, брати можна лише книжки, які позначені жовтим маркером. Отак заходиш, стоять книжки, ніхто те не контролює. Ну, камери є, звичайно, але тим не менш. Щось подібне, як в центральній бібліотеці Ванкувера. Якщо дивились моє відео про Ванкувер, а якщо ні, то дуже раджу. Моє найулюбленіше місто. Ну і перлина бібліотеки. Такий чарівний гарден. <laughs> Прямо тут польові квіти пахнуть. Дуже приємно. Можна подивитися на місто. Бачите, якісь пустирі біля висоточок. Ну, мегаполіс, що з нього взяти? В цілому неймовірна бібліотека та цікава будівля. Будівля, до речі, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Е, комп'ютерні класи, безліч різних категорій. Все, декілька годин приємно провести, погортати фоліанти, подивитися щось цікаве. Ну, заздрю мешканцям міста. Black Sabbath Bridge. Я сподіваюся, ви шанувальники цього музичного колективу. От я невеликий їх шанувальник, тим не менш, подивитися можна. Ну і далі йдуть е, такі канали, майже, як кажуть в усіх буклетах, Британська Венеція. Ну, щось таке. Зайшов тут же біля мосту в паб, подивитися, що тут наливають. <laughs> І ви не повірите. Оце називається Black Sabbath I P A. чотириградусний напій на честь того самого музичного гурту. <laughs> Неочікувано, але ну, дуже, дуже звичайно. В барі люди дивляться гольф, а не футбол. Автомати стоять ігрові. До речі, мало не забув, пиво коштувало п'ять фунтів п'ятдесят центів або шість з половиною євро. Вийшов на так звану Gas Street, якраз подивитися місцеві канали. І от почався дощ. І за останні два тижні, в принципі, погода була звичайна, нічого такого неймовірного. От би я тільки сказав, що такою незвичністю тут є оцей drizzle, бо, власне, те, що ми назвали грибним дощем.
Вийшов на Гес-стріт, вулицю каналів. До речі, перед вами житлові човники. Це взагалі велика тема. Багато британців живе в каналах. І всі ці канали – це залишки індустріальної революції часів до створення залізниці. До того, як залізниця була створена, задля перевозки вантажів будували канали. І на них ходили отакі, е, поміж іншим, отакі житлові човни. Зараз люди проживають на таких човнах. Наскільки я знаю, два тижні паркінгу в багатьох місцях безкоштовні. Якщо ти хочеш більше стояти, то треба вже платити спеціальний city tax, платити е, різні там вже за побори за електроенергію, за воду тощо. Але а, ось в Бірмінгемі в центрі декілька таких човників, але вже я бачив багато і в сільській місцевості, де вони протікають, річки або канали, також люди живуть. Тут ще більш-менш такі притомні човни, але часто вони виглядають просто як, знаєте, як більш елегантні місця для бомжування. Хоча, звичайно, це залежить е, від власника. Давним-давно вже канали не використовуються як транспортні артерії, і тепер це більш такі, знаєте, арт-об'єкти, я б сказав, будуються чарівні житлові квартали, лофти, кафе і бари, ресторани навколо цих водних просторів. Від каналу нарешті вийшли в так звану residential area. Отак виглядають хороші жилмасиви в Англії. А от ще одна туристична принада, яка називається Edgbaston Village. Ну, можна сказати, це просто вулиця, вилизана для такої туристичної привабливості. Хоча, варто відзначити, багато що в Англії виглядає ось так. Але просто тут, у Бірмінгемі, дуже багато що забудовано незрозумілими сучасними конструкціями, торговими центрами. І ось, власне, от така місцина, вона а, розмита цією сучасністю. От, але взагалі Британія в більшості собою це одно-двоповерхові таунхауси. І тому дивуватись тут нічому.
Ну, от вам індустріальний район, як у вашому рідному місті. Заскочимо на хвилинку в парк. Sunset Park. Я взагалі люблю паркову культуру, люблю ботанічні сади, все таке, але важко його знімати, воно не дуже цікаво і марудно на відео. Хочу лише відзначити, що взагалі в цілому паркова культура в Британії, вона дуже потужна. І хоча зараз травичка жовта через дуже посушливе літо, але тут навіть все краще, ніж у Франції. Франція тепер для мене на другому місці у плані садово-паркового мистецтва. Ну що, вечір насунувся на місто. Поблукавши де-інде, вийшов я все ж таки назад у той самий район каналів. Багато тут ресторанів, багато, багато культурне життя. От е, хочеться ще раз тут більш детально його оглядіти. А от, до речі, наприклад, велетенський брювері і парк. Тут же дивляться футбол і відпочивають. В принципі, весь центр міста зараз виглядає десь якось ось так. Тут вже ще більше цих будинків на воді стоїть. Якщо позазирати туди у вікна, там всюди люди. Тобто це все дійсно навіть не для подорожі здебільшого, а просто реально для постійного проживання. І от на такому перехресті велика кількість місточків через канали. І там ще одна броварня. The Malt House. Brewery, так і хочеться сказати. Змішуються мови в голові, слова, сенси. Але бачите, так от тут, я б сказав, наймальовничіша частина Бірмінгема. Ну, все, що й залишається, це ввечері тут десь випасти в ресторан і провести там декілька годин перед потягом. Так, ну що, прийшов <clears throat> на центральну залізничну станцію. New Street вона називається. Тут майже, можна сказати, як термінал аеропорту. Все на вищому рівні, і навіть безкоштовний туалет, сміялися всією Німеччиною. Ну і на цьому завершуємо відео. Е, можу лише підсумувати, в Бірмінгемі ловити нічого. Дуже типове місто, просто трошки більше, як для Англії. Що ще раз підкреслюю, що дивитися треба тут Лондон і дивитися треба е, сільську місцевість. Тут вона чарівна. Е, багато тут подорожував, але е, часу на зйомки не було. Е, тому е, все. На цьому буду вважати, що такий маленький штришок е, до моєї скарбнички пам'яті зроблений. Ну і на тому все. Дякую, що подивились. Ставте лайк, підписуйтесь. Успіхів вам, друзі!